Про те, в яких умовах готується українська команда, де наші шанси на медалі, як спортсмени переживають війну і чи робить держава достатньо для своїх олімпійців. Говоримо із віце-президенткою Федерації гімнастики України, олімпійською чемпіонкою Стеллою Захаровою. Пані Стелло, добрий день, вітаємо вас у нашій програмі.
Добрий день.
Пані Стелло, хотіла з вами говорити про Олімпійські ігри, які стартують вже 6 лютого. Як і в перший воєнний рік, 2022, Україну будуть представляти 46 спортсменів. Наша збірна складається саме так. При цьому через ситуацію, яку маємо зараз, це, зокрема, воєнні дії, так, ризики, підготовка тривала, скажімо так, в умовах війни. Як загалом от на підготовку спортсменів, так, на внутрішній стан от впливає цей психологічний, скажімо, такий тиск, так, який відчувають всі українці, і, зокрема, наші спортсмени, бо вони готуються представляти нашу країну, так, і, звичайно, у них дуже велика має бути фізична підготовка, так, але й психологічна, зокрема.
Ну, це дуже так тяжко впливає ця вся ситуація, яку ми маємо сьогодні в нашій країні. Ну, ви самі розумієте, що це не передать, знаєте, словами, як наші ребята, хлопці, дівчата, які вони мужні і тримаються і роблять все можливе і неможливе для того, щоб заробити медалі для нашої країни в такі тяжкі часи. Я можу казати одне, що сьогодні ми потрібні були якось раніше трошки думати про цю ситуацію і, знаєте, строїть є такий системний підхід для того, щоб наші спортсмени в такі тяжкі часи вони не відчували ці всі напруги, які вони мають, і їхні тренери. Вони дуже мужні хлопці, дівчата, наші тренери, вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб витримати цей сьогоднішній стан, який ми маємо в нашій країні. І я хочу казати одне, що, звісно, потрібні кошти для того, щоб наші спортсмени виїжджали на навчально-тренувальний збір, для того, щоб вони тренувалися там спокійно, для того, щоб вони могли пойти там в душевую і помитись, могли мати світло. Я просто знаю це по літнім олімпійським видам спорту, які зараз тренуються в Кончі-Заспі, наскільки все це сложно, наскільки це дуже-дуже тяжко, тому що постійно виключають електроенергію, а нашим ребятам потрібне тренування постійне.
І саме головне, це тренування повинні бути спокійно. А коли ти десь вночі там біжиш в якесь убежище, там сидиш 2-3 3 години і не можеш нормально відпочивати, восстановитись після тренувань, це дуже тяжко, повірте мені. І сьогодні це потрібно нашому міністерству теж думати, як цей процес скоригувати для того, щоб було комфортно нашим олімпійцям тренуватись. І я вважаю, як спортсменка, як чоловік, який все життя віддав спорту, і як спортсменка, і як функціонер, і тренер, що в даній ситуації ми повинні робити для багато, ну, знаєте, такого внимання уділяти нашим спортсменам і давати можливості їм виїжджати за рубеж і тренування проводити там. Ну, це все коштує, ну, на даний момент. На жаль, на жаль, досить дорого.
Досить дорого, так?
І не всегда.
Пані Стелло, коли ви казали про підготовку, ви мали на увазі підготувати, облаштувати бази, які є на території України, так, щоб спортсмени могли тут займатися, але це ж не відміняє військових ризиків, які є, повітряні тривоги, ракетні обстріли і навіть світло те саме, так?
Да, я згодна з вами, і я теж розумію це. Но бази є, смотрите, не потрібно там строїть там бази, да? Це дуже дорого зараз воєнний стан, і коли потрібно, всі кошти йдуть на війну. Но те, що в нас осталось, ми повинні хоч трошки модернізувати для того, щоб воно соответствовало європейському уровню, міжнародному уровню. Иначе нам буде дуже-дуже тяжко мати конкуренцію з лідерами в тому или иному виді спорту. Да? Це неможливо. Просто так на мужності, там, на стійкості, на, знаєте, наших тренерів і спортсменів, ну, це неможливо враховувати те. Ми повинні щось робити. І я вважаю, що <laughs> є можливість на це. Є, але просто це надо, ми столкнемося з дуже большою проблемою, що перед літніми Олімпійськими іграми дуже багато наших спортсменів уїхали і тренуються там спокійно, і получають достойну зарплати, получають, і будуть робити, заробляти медалі для других стран. Я вам можу привести такий, наприклад, от наші дівчата нашої збірної команди національної України, збірниці, вони получають, я не буду говорити скільки, ну, мізер
Угу. Стипендії, так?
зарплатню, за яку вони тренуються 8 годин на день. Кожен день. 8. Вони получають 5 тисяч гривень.
Це наші національна збірна по гімнастиці. Ну куди це? Це можливо от за ці гроші вообще получать травми, ламати кості, мишці, не досипати, не доїдати. Ну, багато прикладів, які ми знаємо, що як дівчата тримаються і що роблять.
З приводу зарплатні, знаю, що ви нещодавно доволі таки зверталися до вищого керівництва, навіть до президента України Володимира Зеленського з приводу олімпійської стипендії, так, в $300, якщо я не помиляюся. Чи почули вас загалом?
Ніхто не почув і нікому це не потрібно. І я розумію, що просто, ви знаєте, коли сталкиваєшся з ветеранами нашого спорту, олімпійцями, вони так з них все викрутили і викинули, тому що вони нікому не потрібні. І ці люди на даний момент тратять дуже багато коштів на ліки для того, щоб протриматися в житті своєму. Їм ніхто не допомагає, там тільки от ми зможемо, муж мой футболіст «Динамо Київ», він відповідає за ветеранський рух, і він допомагає трошки своїм ветеранам і пайками, там, і трошки коштами, і так далі. Ми там стараємося теж щось там робити для ветеранів. Ну, це мізер, тому що самі потребуємо щось для того, щоб щось якось витриматися в цій тяжкій ситуації. Ми не жалуємося, но
Знаємо, що більшість наших спортсменів тренувалися і готувалися, зокрема, за кордоном. Якщо така фінансова ситуація, власне, але підготовка ця, звичайно, не безкоштовна, так? Наскільки важко загалом готуватися до Олімпійських ігор, будучи за кордоном, так? Чи, можливо, навпаки, там ситуація з інфраструктурою краща? І хто оплачує це?
Я повинна оплачувати для національної збірної команди України та команди, які завоювали ліцензії, повинна оплачувати держава. Тобто ті кошти, які виділяються державою на міністерство, міністерство должно оплачувати, ну, це навіть безоговорочно. Но не завжди це получается так, да, виходить. Да? І на даний момент ці спортсмени, які можуть знайти там собі спонсора, або якісь стосунки мають з якоюсь федерацією, самі дуже багато роблять тренери, спортсмени, виїжджають, договарюються з федераціями для того, щоб провести учебно-тренувальні збори. Я не можу сказати, що наше міністерство усім платить учебно-тренувальні збори. Ні, ні. І спортсмени там сьогодні, які Тренуються, вони чувствують себе комфортно, тому що там нема тривог, там ти не бігаєш психологічно, морально, це однозначно.
Звісно, психологічно легше, так.
Він спокійно може там свої 8 часов, 8 годин виспатись, прийти на тренування. Морально він ну, чувствує себе нормально, він віддає себе повністю тренувальному процесу. Це так потрібно в такий час тяжкий, який ми маємо. Ну, не завжди все буває. Сьогодні федерація знайшла можливості вже зробити безкоштовно переліт в Канаду, в Монреаль, де буде там міжнародний турнір, дуже багато такі учасники будуть, такі знамениті. Вот. І плюс повністю все забезпечення вони беруть на себе. Це разве плохо? Це дуже хорошо. Но сьогодні о цьому не говорять ніхто. Не говорить ніхто. Но нас постійно чогось куда-то, знаєте, як котят носом куда-то окунають постійно.
Говорять про проблеми здебільшого.
Да, тільки про проблеми. Ви повинні спілкуватися і ви повинні слухати нас.
Якщо ще говорити про ці Олімпійські ігри, українці будуть змагатися за 11 медалей в 11 видах спорту із 16, які будуть.
Да.
І загалом буде розіграно 116 комплектів нагород. Найбільше ліцензій Україні вдалося здобути у біатлоні, санному спорті та лижному фристайлі.
Біатлоні.
Чому саме ці види спорту є, скажімо так, найактивнішими так в Україні? По 10 представників, якщо я не помиляюся, від нашої країни?
Ну, ви ж самі розумієте, що біатлон, он дуже популярен у нас в стране і дуже багато вложено в цей вид спорту. Я знаю, що Владимир Бринзак дуже багато вложив своїх коштів, привлекав спонсорів. Для біатлону дуже багато Володимир зробив. І поэтому і це і результат. А це системна праця на протягом дуже-дуже багато років. І поэтому воно і дає результат. Точно так же і в фристайлі. У нас є такий спортсмен Авраменко, да? Він дуже класний парень, дуже много приніс для України, і слави, і все. Но можу казати, що в нас нема інфраструктури для фристайлу. <laughs> Поэтому это вопреки, наверное, <laughs> нашим каким-то звездочкам таким, які таланти, які сьогодні приносять для нас медалі. Ну, потребує дуже много праці і Ви ж розумієте, якщо в нас не буде хоч чогось, якоїсь інфраструктури, то нам буде дуже тяжко, дуже тяжко.
Ну, зрозуміло, це так, підготовці найважливіше.
Да. Мир во всіх видах спорту, вот я знаю, в міжнародному напрямку, в європейському напрямку, дуже стрімко все йде. От дуже. Ти приїхав на чемпіонат мира, ти смотриш вже після Олімпійських ігор, які були, вже нове покоління прийшло, вони такі, знаєте, вони шустрі такі, вони цепляються, вони как бы бегут, вони все роблять для того, щоб завоювати медалі. І щоб попасти в ту значить, струю, яку вони можуть це зробити і показати, що вони можуть бути теж знаменитими, теж бути олімпійськими чемпіонами.
Угу. Де найбільше шансів на перемогу будемо мати, як думаєте?
Ну, я вже казала, що в нас є біатлон і в нас є фрістайл. І ми можемо відтолкнутися від того, що перед Олімпійськими іграми йшли етапи Кубку світу, чемпіонати. І на цих чемпіонатах і Кубках світу, якщо завоювалися медалі, значить, ми маємо шанси теж завоювати в цих видах спорту теж медалі.
Угу.
Всі остальні види спорту, які отримали ліцензії, дай Боже, щоб ми боролися за фінали.
Угу. Знаємо, що попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну, деякі російські та білоруські спортсмени все ж таки будуть брати участь у змаганнях олімпійських, але під статусом нейтральні спортсмени, тобто це без гімну, без прапору. Ви неодноразово заявляли, що цього недостатньо. Як це взагалі бути спортсменом нейтральним? І що б мали зробити все ж таки так, щоб повністю заборонити їх виступи на змаганнях?
Ну, перш за все, це потрібно не тільки спортсменам, і функціонерам, і Національному олімпійському комітету, який сьогодні дуже багато над цим працює, говорить, теж міністерство говорить, спортсмени многі теж в своїх соцмережах, соцсетях теж об этом висловлюються. Я вважаю, що потрібно ще підключати дипломатію українську, потрібно підключати і государство наше, нашу країну, щоб наш президент теж як можна більше про це говорив. Тому що ви ж розумієте, от ми приїжджаємо, от я знаю, що FIFA сьогодні допустила до определенных матчей білорусів і росіян. Да?
Ну, це теж зависить від кожної федерації, не внутрішньої, а міжнародних федерацій.
Федерації, так.
Да? От це ж зависить, от, допустим, у нас Міжнародна федерація гімнастики. Ми дуже багато писем відправляємо от від федерації, що це неможливо, це не може такого бути, ми не можемо стояти рядом з цими нелюдями, які сьогодні таке витворяють з нашою страною, з нашим народом, з нашими дітьми, з нашими хлопцями, мужчинами, мужьями. Да, можна перечислити багато наших людей українських, які захищають нашу державу, які жахіття ми переживаємо кожен день. Ну, це, знаєте, просто серце останавливается, когда це все видиш, когда дітки маленькі, малесенькі, там немовлята вже не можуть побачити сонечко там або побачити світло. Вони собі, ну, деяким федераціям міжнародним, деякі федерації розуміють це і борються теж також з нами допомагають, деякі зовсім байдужі, тому що вони спокійно спять у себе. Я вам можу казати, от приїжджаєш якусь там на якісь там етапи Кубка міра або чемпіонати Європи, і коли починаєш розмовляти про цю ситуацію, вони не хочуть слухати.
Спорт поза політикою теж.
Потому що вони не чувствують цього, що чувствуємо ми. Внутри це. Якщо б вони приїхали сюди і побули здесь там тиждень, два, три, і пробігали там декілька кілометрів до бомбосховища, <laughs> да, і сиділи там 5-6 часов, потім прийшли додому і обратно туди ж, знаєте, таке тренування було у них, вони, мабуть, тоді ж би розуміли, що це таке, і тоді б допомагали нам. А коли вони себе спокійно в своїй стране, де спокійно спять, нету ніяких там проблем, то вони не відчувають ці. Те, що ми.
А як би ви відреагували, якби вам довелося змагатися з нейтральним спортсменом?
Да, я вообще, я не знаю, я такий чоловік по характеру, знаєте, емоціональний, і для мене би, я б, мабуть, побила би.
Назвемо це.
<laughs> Ну, це так, ні, ну от наші дівчата досить спокійно відносяться до цього. Ми проводимо інструктаж. От були, коли ми були на чемпіонаті світу в Джакарті, да, вони там були теж. Вот, і ми намагалися робити все можливе і неможливе, проводили інструктаж нашими хлопцями, дівчатами, що ніколи ні руку не пожати, нічого, ні підійти до них, ні розмовляти, нічого. Це люди, які ми повинні ігнорувати як людей.
Угу. Чи можуть влаштовувати провокації? Чи були вже такі ситуації?
Ну, в нашому виді В нашій дисципліні такого не замічали ми, не було, і слава Богу. Но факт тот, що це повинні, перш за все, міжнародна наша федерація во главі з президентом трошки допомагати нам в цьому.
Як це відбувається? Через суди?
Ні, це не через суди, це вони через Міжнародний олімпійський комітет їм дають дозвіл, там провіряють, щоб вони там не були десь там в партії, в Єдина Росія, якою возглавляє варвар.
Угу. Угу.
І, ну, це не дає їм ніякої такої, знаєте, ну, скидки, якби, да, що вони можуть, якщо він там ніде не перебував, він може, значить, виступати.
А от, на вашу думку, те, що вони мають виступати в статусі нейтральних, чи це відбило бажання у деяких росіян, зокрема навіть подавати, ну, виступати так на Олімпійських іграх?
Ну, ні, вони, їм все одно, їм все байдуже, там статус є, нема, гімн є, нема, їм би тільки прибіжати і отримати медалі. В деяких видах спорту вони їх просто покупають, тому що в них стільки грошей, що вони покупають все.
Угу. Угу. І знаємо, що крім Олімпійських ігор росіян допускають і до інших змагань, зокрема до Кубку світу зі спортивної гімнастики. Там у списку є 11 росіян.
Да.
Ви про це писали, зокрема. Чи є це, на вашу думку, от легітимізація, так, країни-терористки через спорт, коли весь світ намагається так дипломатично кричати, пояснювати, що Росія країна-терорист, ми намагаємося показувати максимально все, що вони роблять з нашою країною, але по факту все ж ми їх бачимо і в спорті бачимо.
Это політика. Хоч і мені кажуть, що спорт поза політикою, <laughs> ну, це смішно для мене. Це політика, і большая політика, і большие кошти. Я можу однозначно казати, тому що якщо би це було, ну, так справедливо би, я думаю, що б так не робили. Но так як гроші перемагають все. От просто все. <laughs> Поэтому ми нічого, що б ми не робили, там, ми можемо кричати, да, ми робимо все можливе і неможливе спортсменам, ми це розуміємо, ми це бачимо, все, що в нас відбувається. Но, на жаль, не всі бачать ті люди, які сидять у своїх теплих креслах, в теплих кроватях там, і себе почувають дуже добре. Ну, я вважаю, що Перш за все, должны це міжнародна спільнота це зробити максимум, щоб їх не допустити. Я вважаю, що це ми повинні робити все можливе і неможливе, кричати там, махати. Я не знаю, дипломати повинні підключатись, щоб їх не допускали до літніх Олімпійських ігор.
Угу. Повномасштабне вторгнення, загалом війна, звичайно, це великі виклики для наших спортсменів, але окрім цього, мені здається, це й велика мотивація, так, перемагати, оскільки коли ти перемагаєш, звісно, ти в медіа потрапляєш, в тебе беруть інтерв'ю, і ти знову можеш повторювати і кричати, як ви кажете, про Україну, так? Чи дійсно це так, і чи мотивує це наших спортсменів трошки більше?
Ну, а як ви вважаєте?
От я ж кажу, що на мою думку, це мало б мотивувати, оскільки ти представляєш свою країну, так?
Да, ми дуже любимо свою країну, і я люблю, поэтому я не уїхала нікуди зі своєю сім'єю, хоча була можливість така уїхати в Швецію. До нас приїжджали журналісти зі Швеції тоді, як случилось це, дзвонили і говорили, що Стелла, ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб ви повернулися обратно в Швецію. Я говорю, ні, я не хочу. Я буду тут, у своїй країні, і вместе з повною своєю сім'єю. Но ви ж розумієте, що підтримка є.
Підтримка потрібна, так.
Ми дуже багато робимо для того, щоб наша країна була найкраща в спорті. Те, що ми можемо, то ми робимо. Ми можемо що? Показати результат на бігових дорожках, на спортивних помостах, на плавательних басейнах. Це ми робимо все можливе і неможливе. Но для того, щоб, знаєте, нас все-таки ми більше приносили цих нагород для нашої держави, мотивувати треба теж якось фінансово, якось, ну, ми ж не можемо безплатно.
Звичайно.
Спортсмен, який віддає все своє життя, здоров'я, це ж нікому не скажеш, що в тебе утром ти встаєш і потребується хвилин 30 для того, щоб встати.
Здоров'я.
Да? Ти ж нікому це не розказуєш. Ну, а це воно відбувається, що стільки коштів ти тратиш там на лікарства свої для того, щоб почувати. Ти ж цього не показуєш нікому. І ні один уважаючий себе спортсмен, там, олімпійський чемпіон, чемпіон міра, це не будуть говорити і показувати. Да? Ну так для того, щоб у спортсмена була мотивація теж, він должен за свій труд, хочу подчеркнути, чесний труд, заробляти гроші.
І ми допомагати повинні в цьому. І я об этом постійно розмовляю і говорю. Иначе ми просто потеряємо усіх. Вони просто уїдуть туди, куди їм платять.
Почали говорити про молодь, так, початківців, спортсменів. Яка тенденція зараз? От, наприклад, дозволили виїзд там хлопців, так, 18-22 роки. Чи змінилась якось їх так, участь у спорті, скажімо так, загалом, як молодь зараз?
Вот смотрите, вот вы говорите сейчас, да, разрешили 18-22, как бы, да, хлопцям. Ми готуємо їх, тратимо дуже багато коштів, там максимально мобілізуємо себе, щоб у кожній області, там, де культивується гімнастика, там, де є результати, ми теж смотримо по таблиці загальної чемпіонатів України, яка область приносить більше всіх там спортсменів, медалі і так далі. І тоді йде порівняння. Да? І ми їм там допомагаємо там гімнастичним обладнанням. Хочу тут подякувати наше міністерство, що вони допомагають цим. От. І ми готуємо його до 18 років, там він починає виїжджати на етапи Кубка світу, там десь на якісь чемпіонати, реалізовує себе, показує себе. Тут раз сразу же на нього сразу таке внимание, <laughs> і починається там десь його обрабатывать, що ми тобі создадим условия там і так далі, і тому подобне. Є деякі хлопці, які повертаються, а є деякі, які отток просто, і в нас зараз проблема. У нас дуже большая проблема з нашими хлопцями в спортивній гімнастиці. У нас її нема молоді зараз. І головний тренер, який прийшов зараз новий, він хватається за голову, що робити. Тому що резерва, якого должно постійно поток йти, його немає, просто немає. З дівчатами ще більш, так, знаєте, спокійно, да, і нормально, но з хлопцями це біда.
Хлопцями важче.
І коли починається 18-20, його починають просто переманивать до себе в другую країну. І вот цим ми сталкиваемся з цією проблемою. І як тільки закінчується олімпійський цикл, ми стараємось там десь резерв свій підтягувати, да, а його нема. Ми не знаємо, що робити.
Пані Стело, дякую вам дуже за розмову. Будемо вірити, що український спорт буде процвітати і залучати якомога більше українців. Стелла Захарова, олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики, віце-президентка Української федерації гімнастики, була сьогодні з нами.